Цікавий такий на вигляд, ну, такий ось сюди, має форму таку, чимсь нагадує скорпіона. Шоколадний. Ну, кажуть, шоколадні ще гостріші, ну, чим червоні. Ну, не рискнем шоколадного пробувати, попробуємо червоний. Попробую я. М. Ну, м, присмак. Поки так нічого, можна миритися. М. На, на, на присмак нагадує, нагадує. Поки не пече, то нагадує, нагадує, м, як на мене, моркву може, поки не пече. Ну, починає зараз, починає брати. М, За язика бере. М, Оце язика ухватило, <laughs> гарно вхватило. М. Ну, гостренький, коне-, звичайно, гострий доволі. І розвивається ця гострота зараз у роті. Розвивається. М, м, вже, можна сказати, і, і сльоза пробиває від цієї гостроти. М, Ну, для любителів гостроти, я скажу, отакий. Зовсім маленький кусочок, а таке відчуття, наче з'їв цілу перчину нашого звичайного цього перцю, що в нас на городі ми вирощуємо.
Ну що, друзі, підійшла черга до найгостріших перців. Це Скорпіон, а це Кароліна. Вони конкурують о, між собою десять років. Але любителі віддають перевагу Скорпіону, тому що він думає, що жалить. Зараз ми його будемо куштувати. Ну що вам хочу сказати? Жалить є. О, хорошо чувствується. Ух, ух. Занадто добре. Присмак дуже гострий. Насмак пробиває сразу. Вокруг е- пече сильно. І сльози виступають. Все.